Перша світова війна, всі там говорили, говорили, телеграми слали імператори між собою, потім нарешті прислали телеграму: якщо ти не то-то, то я там тобі з дванадцятої години дня оголошую війну. І так і працювали, оголошували війни. Зараз ніхто війн не оголошує, всі проводять якусь там спеціальну воєнну операцію, або якийсь там превентивний удар, або ще що-небудь, там боротьбу з тероризмом. Слово «війна» пропало з політичного дискурсу. Чому? Бо воно стало незаконним. Після сорок п'ятого року, після того, як агресія визнана в міжнародному праві злочином, війна, умовно кажучи, як явище, стала проблемним поняттям. Але разом з тим ми тоді маємо проблемні поняття військовополонені, Червоний Хрест, який не знає, як себе вести, тому що конвенції, які були про правила ведення війни, невідомо, чи вони застосовуються до спеціальної воєнної операції чи там операції по боротьбі з тероризмом. Тобто це має другу зворотню сторону.